Так, ну що там наша знакова подія? Ми готові її реалізувати? Це не заради ну, я не знаю, можете приплести сюди і хайп. Але це буде зроблено у будь-якому разі. Я думаю, ви здогадуєте, що це буде. Це буде повністю вся історія моя російськомовна. Ну, з одної сторони, це історія, а з другої сторони, це остаточне прощавай усьому цьому, що було. Залишимо це в історії. Усі челенджі, все буде видалено і будемо робити нове. Будемо робити нове. Ну що, ми готові сказати цьому остаточне прощавай? Історія шляхом у 10 років, 278 тисяч користувачів, з них 90% це росіяни. Не дуже жалко це робити, так? До побачення. До побачення. Підтвердити. Видалити. Ой-ой-ой-ой-ой, що коїться. Понеслась. Это же история, зачем удалять? Ну, мені здається, мені так треба. Мені цей контент і для історії не потрібен. Він мене буде тягнути униз, і будуть заходити люди якісь і писати, а ти пам'ятаєш, як це було, а ти пам'ятаєш ці добрі часи, хоча вони не згадуються мені вже в нинішній ситуації добрими. Без негативу. Ми будемо писати історію цю заново. До побачення цьому контенту. Це історична подія для мене, тому що було віддано, ну, дуже багато зусиль сюди та часу, але ми все почнемо заново. Це моє остаточне прощавай з всім росіянським. Я підтримую твоє рішення, будемо будувати майбутнє разом. Ну, це якесь у нас вже політичне життя пішло тут, так? Будемо будувати разом. Квятис достава в закладках, ох, <laughs> ти не підсматрюй. Є таке. Є таке. <laughs> Так, і що? Воно видалило чи ні? Це навіть не політичне, це здорова суспільна позиція. Я згоден. Я згоден. Я на це пішов. Твій канал зник? Реально? І що, F5 робимо? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Все. Ти прямо Ітачі, коли перебив весь клан Учиха.